Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор, поряд Ілля і на столі Темна Гавань, Щелепи Лева, черговий епізод, я вже загубився який, але це вже друга частина, тому що ми почали, і отут буде підказка, переходьте в першу серію, дивіться, що в нас відбувалося. Нагадаю, це вибухова еволюція. І що в нас відбулося?
Знаєш?
Ми ж забули, знаєш, що зробити? Затасувати всі наші і наші повиходили. Базові прокляття.
Да, хто не дивився, подивіться ту серію, зрозумієте, чому в нас вийшло два таких.
Так, і у бузовірів теж.
Ігоре.
І у бузовірів теж все затасовується. Так.
Да, Ігоре.
Це було у нас отак. Добре. Якщо в тебе є чим поштовхати, було б прям супер непогано.
Знаю.
Так, добре. Добре.
У мене два ходи залишились.
Так і мене теж, ти не повіриш, але мене теж.
Я щось. Це капець. Я, схоже. А ні. Нормально.
Добре, я хочу... Оця почвара ходить на скільки... Де вона? Вона ходить на 1. Тому я хочу від неї кудись подалі. І це мені допоможе зробити ось ця штука. Угу.
Я готовий.
Ти готовий. Я поки що не готовий. Я поки що не готовий. Я хочу зрозуміти, що я можу зробити. Отак от можу зробити. Ну, в принципі, да. Я готовий ось так зробити. Все, я теж готовий. Я теж готовий. Поїхали. 16.
31.
Що у нас тут? Бос. 79. Ще раз, особлива здібність 1, тобто він підніме ще оцього, скоріш за все, або оцього, якщо ми його б'ємо.
Та капець.
Бузувір. 50. Нічого особливого. І в нас з'являється, давай твої карти поки приберу. Так, і з'являється в нас перший ожилий труп.
Зомбі. Зомбі.
32. Угу.
Та ну, в мене 31. Повезло.
Так, значить, виставляємо. У мене 16. Я перший. Ну вони фактично сюди, да, ставиш. Отак. Все.
Пум. Добре. Добре.
Погано.
Відповідно, в мене є так, рух стрибок на 2. Пуньк. І одразу щит. Я собі ставлю, буду грати, буду захищатися від бузувіра. Тут лікування на себе 4. Лікуюся на 4. Раз, два, три, 4. Плюс один досвід. У мене 11 життя залишається. І на цьому я походив.
Реально? І все?
Да, да.
Круто.
В тебе є улюбленець, пам'ятаєш, можна його.
Я пам'ятаю, атака на 3, дальність 3, додати плюс 2 до атаки та здобути, ну, то не працює. І кидаю улюбленця.
Так, ти кидаєш в нього, це у нас четвертий бузувір. Так.
6 атакую.
Ти атакуєш його на 6. Давай.
О.
Плюс 2, 8. А цього.
Ще й заряджаю.
Да, ти зараз зарядив, але насправді вистачило, тому що в нього всього 7 життів. Зомбі тепер ось тут будуть.
То й що, я молодець? Молодець.
Ні, ти молодець, ти його вбив. Сюди приходить ось такий, але ця почвара прийде і зомбака тут нам зробить.
Ну, все. То й що?
Ну як той, що нам пройти не можна.
Чому? У мене базова дія на 2.
Так, і.
А якщо я 1-2? І він упаде туди.
Ні, так не можна. Він має з'явитися. Як тут написано? Так. Угу.
Ну все, добре, дай, дай, дай.
Цей оживший труп не виконує хід у той раунд.
Опа! Опа! Бух. Паркурист.
Угу. Добре.
Все.
Так, добре. Ти походив. Молодець, ти його вбив, але в тебе що тут залишився ще і цей.
Да, все.
Слухай, а може є сенс, а може дійсно, що якщо вона не зайнята і не цей, то може дійсно ти можеш туди прийти, вона не вважається зайнятою. Ще раз читаємо, що тут написано. Будь-яку клітинку з підставку бездоріжжя не вважають ні порожньою, ні зайнятою. Ну окей, ну приходь сюди. Тому що тобі ж все одно потрібно якось забирати свою сокиру.
Ага.
Відповідно, коли він прийде, ну да, будемо.
Сюди.
Ну, ми не можемо так просто взяти і зробити отак сюди.
Ну чому?
Ні.
Ну чому?
Ну, десь позаду нас буде.
Напишіть в коментарях, як правильно.
Так, а до речі, що ж я. А, ось тут в мене був стрибок з тим, щоб я захищався. Ну, да ладно. Це вже Не спрацьовує. Так, бузувіра вже немає у нас. Він нічого не робить. Так, труп. В нього жорстокий поштовх, атака плюс 2, відштовхнути на 1. Якщо ожилий труп виконав цю дію атаку, він зазнає одного поранення.
О! Але він не доходить, да?
Да, але він не доходить, у нього всього одиничка, він рухається сюди на одиничку і не дістає атакою. І далі бос. Знову особлива здібність. І тут говорить про те, що він стрибає. Так, стрибок. Угу. А тут питання, а він же не може перестрибувати через... Він же не може перестрибувати через ці... Ні, може. У нього все одно, він все одно, мабуть, може. Як стрибок? Як стрибок працює?
Хештег вчимо правила.
Так, тут стрибок говорить про те, що дає змогу персонажу пересуватися, ігноруючи всі фігурки, перешкоди, особливі об'єкти та ефекти пасток і важкопрохідної місцевості. Однак фігурка, як і раніше, не може переміщуватися через стіни і повинна закінчити рух на незайнятій клітинці. На незайнятій клітинці. І от тепер питання. Він, ну, через двері ж, мабуть, може стрибнути? Ну, окей, він стрибає через двері. З'являється ще один оцей трупик. І те, що ми казали, він з'являється не тут, він з'являється на сусідній клітинці, тому що ця клітинка зараз зайнята. Зараз вона зайнята. Все. Ці в нас трошки прибралися.
Що ти вирішив? Як ми робимо?
На тобі ось це. Бо поки що ніяк не вирішив, нам потрібно.
А як він стрибнув? Він може стрибати, да?
Да, може.
Окей.
Все, він стрибнув. На цьому, в принципі, все. Ми завершили цей раунд і переходимо до наступного.
Так?
Плануємо наступний раунд.
У мене дві карти, мені треба стрибати. Стрибати, стрибати. Тільки питаннячко.
Угу. Якщо буду йти через...
А я не... Ні, а ти перестрибнути не можеш?
Не, я використав свій стрибок.
Навіщо?
Ну, тупанув. Тому що я міг... Я щит хотів використати. Я думав, що Бузувір буде мене бити. Думав, що буде бити мене Бузувір.
Ну, якось я його вбив.
М?
Якось я його вбив.
Ну да, ти красунчик. Ти красунчик.
Ладно.
Я тоді. Пум-пум-пум. А в мене тут нічого немає, да? О, як погано.
Чуєш, я можу пройти через ловушку, використати цілюще зілля і полікуватись, тож я в мінус не вийду.
Угу. Та я потім теж можу полікуватися, я можу зіграти свою цю карту і забрати лікування собі і полікуватися.
Коли?
Я теж це можу. Я теж це можу. І я буду проходити через ловушку. Так.
Мені треба?
Я зараз думаю, що тут можна зробити. О! А, ні, це так не спрацює, тому що, на жаль, в мене немає нічого з того, що мені потрібно було б. Ладно. Все, ти готовий?
Да, готово.
І я готовий.
У мене 30.
У мене 6.
Ну, я не удивлен.
Так, тут в нас 11. Тут в нас. Бузувіра немає. Але є в нас трупік. Тут в нас нічого особливого. І тепер дивись, я планую зробити наступну історію. Скажи мені, наскільки це тобі підходить. Я хочу зараз. Ну, я трошки поатакую, пройдуся на раз, два. Да, я все одно його не підтягну. Ой, блін, це ж ми відкриємо, тут ще один бузовір буде.
Елітний.
Хух. Ладно. Давай, буду елітного бузовіра потрошку бити.
Зможеш? Або я сюди прийду, або я сюди, але я атакувати не зможу. Тож мені вигідніше прийти сюди базову дію і атакувати.
Дивись, я зараз тобі покажу, що я буду робити. Дивись. Я рух на 4 роблю. Раз, два.
Бабах.
Прилетіло мені 4. Раз, два, три, чотири. Тільки полікувався на 4.
Та-да.
Раз, два, три. Відкриваю. 4. Я тут стояв. Раз, два, три, чотири. Я заходжу.
О, Ігоре.
Що?
Ну, нет, все окей.
Окей?
Ну, вроде бы.
Так, і тепер я буду атакувати.
Ти, головне, його не відштовхни.
Я відійду, я відійду.
Ні, ти, головне, його не відштовхни. Ні, я нормально, я ось тут.
Атака на 1, дальність 3. Так, давайте ж сюди прийшов бузовірчик. І це елітний бузовірчик прийшов.
Ти відходити не можеш, я ось тут буду стояти.
Я все одно буду відходити, у мене танець.
Я все одно буду тут кудись бігати, дивитися, що я з ним можу робити.
Тобто я тут воюю, у мене за спиною дуже, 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 дуже багато, багато стаду, велике стадо, а ти там танцюєш, да?
Ні-ні, з ними ми не воюємо. Нам потрібно бузувіри. Да, я танцюю, дивіться. Атака 1 з дальністю 3. От я хочу проти нього атакувати, і в мене плюс 0, тобто всього лише одиничка в нього летить.
Ну теж.
Так, це у нас який? Це у нас третій бузувірчик. На тобі третій бузувірчик. До речі, третій бузувірчик, ти ж відкрився? 19. І він буде ходити перед тобою.
О. О.
Так, а чого ми не вибрали правильно, як ходять? Бузувір, далі, сокирник, в тебе скільки?
30.
30. В нас був... А, стоп, постривайте. А куди я пішов?
А по-моєму, ти трохи цей заплутався.
Особливо, да. Дивіться, я ще зарано це розіграю. Тому що першим мав ходити...
Так в тебе ж ні, в тебе 0,6, все нормально.
А, точно, в мене 0,6, да, все вірно. Потім ось так, потім бузувір. А що в нього? В нього 68, да, ми відкрили. Угу. Так, добре. Все, ми визначилися. Тобто, ось так. Я атакую, йому одиничку летить. Далі, я рух на 2 і давайте ось сюди. І ще одна дальня атака, теж на одиничку. Плюс 1 і важка рана. Хо! Тому 2 тобі прилетіло і важка рана тобі прилетіла. Так, на тобі важку рану, бузувір. Бо ти теж будеш наносити важкі, важкі рани. Але я це зробив. І мені потрібно, я хочу зіграти ось цю штуку. Це зілля витривалості. У свій хід поверніть одну карту на руку зі свого скиду. Я хочу лікування.
Так в тебе все одно 0 карти.
Я знаю, я щоб не провтикати свою цю карту. Хоча, може і ти і прав, може і нема сенсу поки що її. Давайте я поки що залишу, да. Я думаю, що поки що хай буде так. Погоджуюсь. Я потім дійсно просто не дам цій карті пропасти. Тому що в мене 7 життів і це не дуже приємно. Так, все, я походив. Тепер ходить бос. В нього особлива здібність номер 2 говорить про наступне. Так, ти зазвичай закриваєш боса, давай ми приберемо.
Да.
Так, рух на 0, атака на 0 і оживлює всіх убитих бузувірів у кімнаті.
О.
Тобто він тебе просто атакує зараз, тому що він поряд стає, на 2 він тебе атакує.
А. Просто. Ну тут же я обладунки.
Добре, тоді він атакує тебе з... О, добре, що ти їх вибрав. О, яку вибираєш?
Він з трудністю тебе атакував. Обладунки тебе врятували.
О, знаєш,
Ну, не сильно тебе особливо то да.
в мене все життя перелетіло перед глазами.
Перед очима. Да? Ну, я так розумію, що ти оцей обираєш, да?
<laughs> Ну да.
Все, він тебе не атакував, і він оживлює всіх убитих бузувірів у кімнаті. А в цій кімнаті він уже оживив оцього паскудника, тому оцей бузувір в іншій кімнаті зараз знаходиться.
Але у кімнаті там. Не.
Ха-ха-ха! І це круто. Це круто, труп бузувіра я маю на увазі. Все, ти походив. Тепер бузувір ходить. Бузувір, рух плюс 1, стрибок, атака з мінус 1, прокляття. Блін, це вже було. Він батагом мене буде бити, він приходить сюди і буде бити мене батагом. Атака з мінус 1. Ну, мені нема чим. А, в мене є, коли ви зазнаєте поранень від атаки, отримаєте щит 4 для цієї атаки. Ну, добре, відкривай.
Ну.
Він мене атакує з мінус 1.
Тобі одне.
Він атакує на 3 мінус 1 і мінус 1.
А. Ну да, один.
Тобто я одиничку отримую всього.
Нормально.
Стоп, постривайте. Я отримав, плюс я отримав собі
Проклять.
важке поранення і ще одне прокляття. Ще одне прокляття.
А ми ще й то не розіграли.
Да, в нас ще й те не вилізло.
Капець.
І ось ще одне прокляття до мене в колоду залітає. Тобто тут вже два прокляття в мене сидить в моїй колоді, і це прям не дуже приємно для мене. Так, тепер. Дивіться, але я забувся.
Тепер я.
Він коли починав, то у нас про що говорить важка рана? Зазнайте одного поранення на початку кожного ходу, скасовується після лікування. Тобто він зазнає одного поранення на початку свого ходу, коли починав.
І в нього ще 5 життів.
В нього ще багато життів, тому що в нього... А чого 5? Це він 4 тільки зазнав з 11.
Ну, а 6.
Ну, так ще 7. 7 життів. Ти ж математику вчив. Він прокачав отак от.
Базова дія переміщення 1-2.
Так, тепер ти, да, ходиш.
Друга дія атака на 2, дальній стріл, лікування 2, ціль 1 союзник на клітині сусідній стилю атаки, до речі.
Угу. О, ти мене полікуєш таким чином?
Да.
А ти будеш кидати в нього? Сокирою.
Ну да.
Ну, супер. Ні, то з карти візьми сокиру. І поклади от сюди на нього.
Да ну. А може ще й окуляри зіграти? Я зараз буду відновлюватись.
Ні, ти ж не довгий відпочинок будеш робити, а це відновлення тільки після довгого відпочинку.
Ну ти що, ладно.
Окей, добре.
Ти атакуєш з перевагою.
О, плюс 2.
Окей.
Плюс 2.
Плюс 2. Скільки в тебе?
2.
2 плюс 3, да?
2.
Це 5.
І 7.
Плюс 2 – 7.
Ха-ха!
Рівно 7, да?
Нічого собі.
7 плюс 4 – це 11. Ми вбиваємо.
Я тебе, до речі, на 2 полікував.
Да-да-да, зараз, хвилинку.
Чуєш?
Супер, ти красунчик.
Який я? Тільки мені тепер забрати якось робити.
Так. І він без важкого поранення. Так, і мене на 2 ти полікував. Раз, два. Супер, дякую.
Ти бачиш?
Це була крута штука. Погоджуюсь. І тепер в нас тільки оцей рухається. Але він порухатися нікуди не може, тому що він ходить тільки на один, а тут всі комірки зайняті.
Ну да. Тому що всі.
Ха-ха. І він стоїть собі і чекає там в дверях, що ж буде відбуватися далі. Тобто, за великим рахунком, ми зараз майже завершили хід. Чому майже? Тому що нам тепер потрібно що зробити? Перепочинок. Перепочинок.
Ми беремо всі карти і перемішуємо, і одну скидаємо випадково, правильно?
Недовгий. Так, я зараз тобі скажу, да.
І за одне життя можна вибрати іншу карту теж рандомно.
За життя, да?
Да.
Угу.
Бачиш, я пам'ятаю.
Так, добре. Тоді, да, тоді всі перемішуємо.
Витягнеш мені?
Звісно.
Я тобі довіряю. Ігоре.
Давай оцю.
Ближня атака. А скільки там ще два буде?
Там буде, да, звичайний і...
Ну да, напевно, давай я скину її.
Добре.
В принципі, це не критично зараз.
Да, я думаю, що не критично.
Головне зараз тобі щось.
Да, мені головне лікування залишити. Ну, класна карта, але хай буде шалений наступ. Хай буде скинута. Все, тепер ми всі їх повертаємо собі на руки, і ми знову всі готові до бою. Ми готові до бою. Так. Все, давайте тоді, Ілля, плануємо свій наступний. А, тут треба замішати у наших оживших трупів. Треба замішати. І оцих треба, і модифікатори теж треба замішати, тому що тут
Ауч. <laughs> Да.
були одразу два. І в плюс, і в мінус.
Так, добре.
Біжимо далі.
Да, біжимо далі, вбиваємо.
Тільки мені треба сокиру забрати.
Ну, добре, забирай. Я ж не проти. Так. Я на початку свого ходу маю зазнати одного поранення, тому мені точно потрібно буде лікуватися. Лікуватися. Так, я оце думаю, заходити в кімнату наступну чи ще не заходити?
Ну, давай може почекаємо.
Думаєш, треба почекати?
Я думаю, да. Ну, куди ми зараз пішмо?
Так.
Я поки оцю штуку заберу, я поки то, поки сю.
Ну, дивись, куди поспішаємо? Ми поспішаємо до... Ну, ти прийдеш, забереш, погоджуюсь, а далі що? І нічого, да? А вони далеко знаходяться. Раз, два, три. А він бігає, а він на три бігає. Тобто він зможе добігти до мене і ну, якщо я прийду сюди в двері,
Ну да. Ну, я, в принципі, зможу його атакувати.
ти зможеш його атакувати, да?
Да. Тож ти можеш, в принципі, відкрити йому двері, він підійде до мене.
Ні, так вони будуть мене бити. Хоча я полікуюся.
Я його стукну.
Хоча я полікуюся.
Ну, я можу тебе тою, а ні, я тою карту не дістану.
Тобто відкривати такі, да?
Ну, але тільки тою карту я тебе не полікую, тому що я просто не дістану.
Так, а в мене... Ага. Фух. Не так то все і просто. Виявляється, в мене немає такого, щоб я туди Ну, хоча є одна, з якою я можу туди добігти.
Ну, просто, чуєш, ти можеш зараз просто зробити довгий відпочинок, ти все.
Довгий відпочинок я точно робити не буду, я тільки що перепочинок зробив.
А, ну да.
Так, ну я точно буду лікуватися. Я точно буду лікуватися. Так, ну що, і ризикувати? Може таки ризикувати.
Та ні, ну, не скидай це.
В мене є, якщо що, коли ви зазнаєте поранень від атаки, отримаєте щит. Чому?
Тому що потім.
Так ми втрачаємо час. Ладно, добре. Хочеш так, то буде так.
Поки ми тут розмовляємо, ми втрачаємо час. Давай почнемо з цього. Я вже навіть готовий.
Так, так, і
А ти ще ні.
ми хотіли ось так. Дивимося, що у нас тут є. Да, отак, все.
У мене 2, 4.
16. Відкриваємо. Бос.
Бос.
14.
Бос. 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 Бос.
Так, 14.
А у цих 47. Нормально. Бос, ти, я і зомбі.
Так, бузувіра немає. Угу.
Зомбі, зомбі, зомбі.
Так, добре, знову ти оце мені закриваєшся.
Що тобі не подобається?
Так, здібність 2. Рух оживлює так. Він буде йти до тебе і тебе бити. Раз, два. Він приходить, тому що він на 4 бігає. Атакує тебе. А ну, десь тут була здібність. Кров жахіття застосовує здібність. Жахіття оживлює всіх. Угу. Угу. Добре, він приходить і він тебе б'є на 2.
Пусть б'є. Мене немає чим захищатися.
Мінус 1. Одиничка тобі летить.
Нормально.
І він оживлює в кімнаті, в кімнаті нікого трупів немає. Тут труп один і тут труп один.
Ну да, якщо було би тут, то був би капець.
Супер. Ні, якщо здібність 1 була, то він би прилетів би найдальший, цей би найдальший від нього, він би у цього оживлював. Насправді. Так, добре. Бос в нас походив. Все, іди гуляй. А далі. Ходить багряний страж. Ходить багряний страж, він ходить просто базовий. Ні, не базовий, отак от ходить. Раз, два, приходить сюди. І лікування на себе 4. Раз, два, три, 4. І один досвід отримали. І один досвід отримали.
А тепер я.
Тепер ти.
Рух на 3. 1, 2.
Угу.
Та нормально я стою.
Угу.
Рух на 3 і все.
Рух на 3. А друга карта що?
А друга карта просто базова дія.
Просто базова дія і нічого не робиш?
Ну да.
Добре. Так, ти походив, і оці всі мають порухатися цей на рух плюс 1 навіть. 1, 1, 2. Квапливий напад. Тобто, ну, тут їм жахіття поки перекриває, тому нормально. <laughs> Поки що нам щастить. Так, все. Відповідно, в нас тухне ось ця штука. Замішувати нічого не потрібно. І на цьому завершений черговий раунд. І я думаю, що зараз зробимо теж ще невеличку паузу перед тим, як будемо вриватися у фінальну кімнату, у останню кімнату з двома бузувірами. Тому ставте вподобайку, хто ще не поставив вподобайку, залишайте коментарі, підписуйтеся на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили, і побачимося в наступних відео. Пока-пока!
Пока-пока.